Галина Соскида втратила сина на війні. Після пережитого горя жінка шукала підтримки та розуміння. Свою розраду вона знайшла у волонтерському осередку, де їй допомогли пройти складний шлях адаптації та надали необхідну психологічну допомогу.
Це дівчата з великої букви, так би мовити. І наскільки ми, <clears throat> ну, як батьки загиблих, от вони нас об'єднали, вони нас підтримували. І, і всім, всім, чим тільки вони могли. І такого нема, з якими ми проблемами до них не зверталися, вони завжди допомагають. Ми приходимо і <clears throat> на ці, на ці певні години, на ті певні, скільки ми там з ними знаходимося, воно <clears throat> відключаєшся від усього, розумієте? І ти відчуваєш, що ти живеш. Справді, воно якось відчули ми себе потрібними взагалі. Вони, можна, так би мовити, ну, вертають до життя.
У родинному центрі працюють не лише психологи. Волонтери допомагають родинам сконтактувати з потрібними фахівцями та установами, а також супроводжують до самого вирішення проблеми.
А ми, відповідно, як організація обласна «Волонтери Закарпаття», є якби співучасниками цього проекту, різних проєктів. Ну, перш за все, це є психологічна допомога, перше. Ми будемо заключати проєкт по наданню психологічної допомоги із фаховим психологом, це пані Віра Федів, яка підписала вже з нами документи з нашою організацією, а також ем, різ, різні питання життєві, з якими звертаються ветерани, їхні жінки, тому що це людина, яка повернулася з війни, і навіть сім'я мусить підлаштовуватися, як би казати, у новому статусі члена родини.
Окрім цього, волонтери допомагають родинам загиблих та ветеранам із необхідними речима, надають гігієнічні набори, одяг і речі за потребою. Для багатьох це шанс відчути себе потрібними та підтриманими у складний момент.
Допомога ветеранам із питань працевлаштування. Інколи приходять і звертаються, допомоги, допоможіть на роботу звернутися. Кажемо, вакансій тепер достатньо. Тому ми співпрацюємо і з центром зайнятості, безпосередньо з фахівцями. Інколи питання пенсії їх цікавлять. Також само у нас налагоджена така робота із пенсійним фондом у місті Мукачево. Оксана Юрівна Калинич навіть інколи і консультує по телефону ветеранів або членів їх родин.
Волонтери Закарпаття наголошують, вони завжди готові допомогти тим, хто цього потребує. Їхня діяльність – це не лише про матеріальну чи юридичну підтримку, але й про відновлення людяності та віри у майбутнє.
Надати. А в першу чергу ми їх не повинні забувати, тому що вони є батьки загиблих, вони є, ну, сестри, браття. Це саме головне. Хтось питає ліки, якщо треба, то я відправляю Ну, різна, різна допомога. В більшості вони, ну, таке ліки, якщо треба. Якщо до мене звертаються, в мене нема так один, два, три. Так, і в мене, якщо звернулася людина, в мене такий девіз: якщо людина звернулася, значить вона потребує.
Завдяки цій допомозі родини змогли зробити крок уперед, аби жити далі. І кожен із нас може долучитися до такої важливої справи.